Привіт! Це запис відео, наш подкаст «Що там в єкам?», і я, Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні телефоную Вадиму Литвиненко, головному PPC спеціалісту агенції UAMaster. Привіт, Вадиме!
Привіт, Алла.
<laughs> Дякую тобі, що доєднався. І у нас з власниками інтернет-магазинів наступне запитання. Я знаю, що ви спеціалізуєтесь на налаштуванні різних типів реклам, тому поділись досвідом, будь ласка. Запитання наступне. Які метрики найбільш важливі при оцінці успіху рекламної кампанії?
Найбільш важливою метрикою при запуску рекламної кампанії, якщо ми говоримо все ж таки про eCom, є без, беззаперечно кількість транзакцій. Це те, на, на що ми орієнтуємось завжди. Але, звичайно, є певні допоміжні метрики, які нам допомагають більш якісно оцінювати ефективність будь-якої рекламної кампанії. По-перше, ми рекомендуємо нашим клієнтам налаштовувати call-tracking, тому що не всі користувачі здійснюють конверсії безпосередньо на сайті. Деякі користувачі, вони краще зателефонують, щось там вияснять і потім вже здійснять свою покупку. Тому телефонні дзвінки важливі. І якраз таки метрика телефонні дзвінки, вона також є допоміжною в оцінці ефективності саме конверсійних рекламних кампаній. Крім цього, ми за допомогою імплементації колтрекінгу можемо краще оптимізувати рекламну кампанію. Тобто, якщо у нас на рівні, наприклад, рекламної кампанії в Google Ads не так багато конверсій, як би нам хотілося, якщо ми орієнтуємось лише на транзакції, то додаючи ще, наприклад, телефонні дзвінки, замовлення дзвінку, ми можемо краще оптимізувати цю рекламу. Тобто у системи з'являється більше даних для більш якісної оптимізації. Ще однією метрикою, на яку ми рекомендуємо звертати увагу і що ми рекомендуємо налаштовувати, якщо ми говоримо безпосередньо про Google Ads, це налаштовувати прямо в Google Ads відстеження транзакцій. Трошки такий технічний момент, досить часто імпортуються в Google Ads з Google Аналітики транзакції у якості конверсії. Так просто прийнято. Ми рекомендуємо налаштовувати безпосередньо також відстеження конверсії в Google Ads. Чому? Тому що тоді будуть з'являтися така заповнений такий стовпчик, як метрика, так, конверсії по показам. Тобто, якщо користувач бачив оголошення, але він на нього не переходив, але потім він здійснив конверсію. То це також допомагає нам більш об'ємно, скажімо так, оцінювати ефективність тієї чи іншої рекламної кампанії.
Звертаємо увагу на асоційовані конверсії, тобто коли, наприклад, наша рекламна кампанія, вона була в ланцюзі певним звіном. Так? Користувач, наприклад, переходив декілька разів по рекламі, але потім він здійснив, врешті-решт, транзакцію через, наприклад, органіку. Тому бажано дивитись також і на асоційовані конверсії, тому що це також важливий показник. Інші метрики, вони також є релевантними, але, як правило, ну, вони більш другорядні, тобто стандартні метрики, там, вартість кліку, C T R. Зрозуміло, що якщо ми будемо, у нас буде все добре з транзакціями, нам не дуже важливо, який в нас C T R, чи він високий, чи він, чи він у нас низький, розумієте? Ось. Тобто, звичайно, треба звертати на них увагу, але все ж таки в першу чергу дивимося на транзакції. На основну е, ціль, на яку ми запускали рекламну кампанію. Оскільки в нас все ж таки подкаст про eCom, то тому я зосереджуюсь безпосередньо на показниках для інтернет-магазину. Якщо ми запускаємо, наприклад, медійні кампанії, звичайно, тоді ми дивимося більше на охоплення, на вартість тисячі показів, ось на такі метрики. Якщо ми запускаємо, наприклад, якісь флайтові відеокампанії, то там ми дивимося в першу чергу також на охоплення, на кількість переглядів, на вартість перегляду і так далі. Тобто все залежить від тої цілі рекламної кампанії, яку ми переслідуємо, коли ми запускаємо цю рекламу. Маленька рекомендація. Є такий, скажімо так, соблазн почати в кампанії, яка працює на транзакції, дуже там моніторити кожне ключове слово, який в нього C T R, який в нього показник якості і так далі. Ну, це трошки інколи, знаєте, все головне, воно в простих речах. Тобто можна не дуже сильно углублятись в деякі речі, щоб не витрачати дуже багато часу. Тому ось, так як я сказав, що головне дивитись на транзакції. І також, ну, є, ми всі розуміємо, є макроконверсії, це транзакція, і є, як правило, якісь мікроконверсії. Це може бути підписка на розсилку, це може бути якісь інші форми на сайті, де користувачі можуть залишати свої дані. Підсумовуючи відповідь, є головні метрики, це транзакції, конверсії, макроконверсії на сайті. Як правило, туди відносяться також дані з колтрекінгу, це замовлення дзвінка та дзвінки. Є також такі допоміжні штуки, як конверсії по показам та асоційовані конверсії, на які ми також звертаємо увагу. І вже такі більш, ну, я би сказав, другорядні речі, на які також треба звертати увагу для того, щоб розуміти, наскільки якісно чи неякісно працює кампанія. Це стандартні метрики: вартість кліку, C T R, кількість показів, C P M і, ну, так далі, і так далі. Тобто це вже кожен спеціаліст, він, в принципі, знає ці метрики.
Дякую тобі дуже за чітку, структуровану відповідь. Дійсно, нам це як пентель власникам інтернет-магазину, що конверсії, тобто замовлення, є основним і головним комерційним показником, головною метрикою для всіх рекламних кампаній, якщо це про інтернет-магазин, про електронну комерцію. На інші зважати, все зрозуміло, і якщо працює, то не намагатися покращувати.
Не лізти, попросту довіряти спеціалістам. Так?
Да.
Дякую за цю комплексність і за акцент. Дуже тобі дякую, було приємно сьогодні побачитися. Пока.
Дякую.